Вітаю! Новини суботи до вашої уваги в студії Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Ліміти на газ. Як пережити зиму? Садили дерева, Мукачево стане зеленішим. Джерельна для села Осуської вирішують водну проблему. Як подолати діабет? Профілактика та лікування. Потрібна допомога. Врятуйте дитину. Благодійний концерт в Мукачеві збирали кошти для військових. Жертвами військової агресії на Донбасі стали 4132 людини. Про це йдеться у доповіді управління з координації гуманітарних питань ООН. За даними організації, кількість поранених сягнула майже 10 тисяч осіб. Втім, автори доповіді визнають, такі оцінки кількості загиблих та постраждалих дуже стримані і, вірогідно, реальні цифри значно вищі. Як відомо, станом на кінець вересня кількість загиблих у ООН оцінювали у 3,5 тисячі людей. Українські та російські військові, які працюють на сході України, склали чорновий варіант проекту документа щодо відведення військ на Донбасі, а також виконання інших пунктів Мінського протоколу. Про це йдеться у доповіді місії ОБСЄ. За даними організації, документ передбачає три стадії реалізації, з них 2 дні тиші, виведення важкої техніки протягом 5 днів і потім протягом 21 дня поділ сил за лінією контакту відповідно до Мінського меморандуму. У звіті ОБСЄ вказується, що військові України і Російської Федерації лише почали обговорювати цей проект з представниками бойовиків ДНР. При цьому про ЛНР у цьому контексті не згадується. Головний підсумок мирного плану президента – це не лише збереження людське життя, а й деморалізація наших військ і час на перегрупування і посилення терористів і російських військ, вважає народний депутат Віктор Балога. Політик каже, цитую, в умовах, коли Путін щотижня здійснює навчальні запуски балістичних ракет і підганяє свої кораблі аж до берегів Австралії, подальші миротворчі заяви з боку України викликатимуть у Кремлі лише сміх. І коли я чую, що міністр закордонних справ каже, що ми не будемо відвоювати Донбас, у мене виникає питання, а що ж тоді ми будемо робити? Пропонувати чергові миротворчі ініціативи і безкоштовний газ, підвищення соціальних стандартів на окупованих територіях? Чи може нарешті наберемося сміливості і почнемо називати речі своїми іменами? Або війна, або Донбасу підготуватися на вихід. Цього року доведеться затягнути пасок і якось пережити холоди, так кажуть в профільних відомствах. Відчувають це й бюджетні установи. Одна з найбільших шкіл Іршавщини до зими повністю готова, кажуть в закладі. Проте, чи витримає котельня при таких обмеженнях перший серйозний удар морозу, питання відкрите. Тему продовжить Юрій Павлишинець.
Загальнодержавна тенденція до скорочення споживання блакитного палива цього року побила свій історичний максимум. За 10 років обсяг спаленого газу зменшився з 75 мільярдів кубометрів до 50. А в умовах конфронтації з Росією цей показник впаде ще на 30%. Принаймні такі прогнози дають в українському «Нафтогазі».
Ми сьогодні споживаємо не так багато газу, як планували, хоча ситуація дуже складна, наскільки вам відомо.
Ми, НАК «Нафтогаз» на сьогоднішній день, будемо так говорити, вживає деяких заходів безпосередньо в питаннях енергозбереження, тому що це сьогодні ключове завдання перед компанією, в цілому ще перед іншими міністерствами, відомствами, для того, щоб зекономити споживання газу по Україні.
Економія, як запевнив заступник голови правління НАК «Нафтогазу», це змушений захід, адже запасів блакитного палива у сховищах не так уже й багато, а реверс з Європи не завжди надійний.
Чим менше ми візьмемо газу в опалювальний період, тим менше нам потрібно буде купувати в Російській Федерації.
Економити планують в усіх галузях, освіта не виняток. Тут уже встановили ліміти, з якими, як то кажуть, далеко не підеш.
Ліміти на цей місяць досить замалі. 1450 кубометрів виділено на цей місяць. Це взагалі не вистачає, тому що ми взагалі не вкладаємося. У нас 1000 кубометрів, у нас величезна школа, займає велику площу, і 1000 кубометрів, якщо економити, нам вистачає всього на 3 дні.
Одна з найбільших шкіл району, як запевнила її керівник, до зими повністю готова. Проте, чи витримає котельня при таких обмеженнях перший серйозний удар морозу, важко сказати.
На слідуючий місяць виділені ліміти теж 11 тисяч. Я думаю, що ми постараємося, але залежно буде від умов погодних, чи будуть морози, але все ж таки досить важко. Важко, тому що сьогодні, хочу сказати, діти не мерзнуть, але боїмося ближніх днів.
Енергозберігаючі вікна та новий дах повинні вберегти дорогоцінне тепло, яке колись просто вивітрювалось. Втім, навіть це не допоможе, якщо газ не буде надходити у повній мірі. Інше питання, яким буде блакитне паливо, адже й тепер на його якість нарікань вистачає.
Лічильник крутить, а температуру не можна втримати. Я ставлю котел на 80-90 градусів, в мене температура виходить 45. Тобто я не можу нагнати температуру. Це в першу чергу. А лічильник крутить, тобто куба йдуть. Потім закоксовується вся система. І закоксовуються форсунки, потім форсунки перегорають. І треба котли ремонтувати. Що від того, що дуже газ неякісний, він забруднений. І він тоді говорить, зараз коли газ якісний, він горить синім таким полум'ям. А коли він неякісний, то тоді такий червоний йде, червоним полум'ям горить. І то зразу видно, і тоді пропадає температура.
Мільйонні видатки на утеплення школи та модернізацію системи опалення можуть виявитись марними, якщо ліміти й надалі обмежуватимуть. Тож чи замерзнуть півтисячі школярів цієї зими – питання відкрите.
Останні теплі дні осені в Мукачеві використовують по максимуму. На вулиці Гоголя садили молоді магнолії. Всього висадили 29 дерев. Міській владі кажуть, коли магнолії почнуть квітнути, ця вулиця без сумніву стане ще однією родзинкою міста.
На вулиці Гоголя зелені стане більше. Старі дерева тут зрізали. Натомість посадили 29 молодих магнолій. Аби дерева тут прижились, на місця висадки підсипають родючий ґрунт.
В рамках проведення Дня довкілля ми не тільки прибираємо місто, а також здійснюємо осінню підсадку. Хочу звернути увагу на те, що сьогодні буде висаджено ясен білоцвітий, який занесений в червону книжку по вулиці Вокзальній та по вулиці Локоти. Також ми здійснюємо підсадку в парках, скверах, парк Перемоги, парк Горького. На вулиці Гоголя буде висаджено сьогодні 29 магнолій. Теж дуже гарне дерево. Я думаю, наше місто з кожним роком все буде покращуватися і покращуватися.
Це стало прекрасним додатком до чарівних сакур, на які щороку приїжджають подивитися туристи та роблять фото на пам'ять. До висадки дерев до роботи долучились також мукачівський міський голова Золтан Лендєл та депутат обласної ради Андрій Балога. Мукачево планують озеленювати і далі, адже щороку в місті висаджують багато сотень саджанців. Приводитимуть до ладу і паркові зони.
В подальшому ми плануємо проводити благоустрій не тільки центральних вулиць міста, а також і по окраїнам міста Мукачева. На сьогоднішній день вже розробляється проект по мікрорайону Підгоряни. Ми там будемо облаштовувати повністю благоустрій вулиць, насадження проводити. Паркову зону ми будемо там влаштовувати. Так що по всьому місту Мукачева ми плануємо так поетапно проводити ось такі насадження, озеленення, повністю благоустрій території всіх.
Парк Горького та Перемоги найближчим часом обіцяють перетворити на чудовий зелений куточок для людей, які захочуть відпочити від бурхливого міського життя.
Студенти мукачівських коледжів спільно з АВЕ долучились до прибирання міста. У рамках проведення днів довкілля, крім комунальних підприємств, у санітарній очистці міських територій, парків, скверів взяли участь студенти кооперативного, аграрно-гуманітарного коледжів, також працівники мукачівських підприємств та міський центр зайнятості. На Хустщині створили районну асоціацію органів місцевого самоврядування. Вона об'єднає 24 населені пункти району. Мета новоствореного об'єднання – вирішення сільських проблем. Вікторія Василинець розкаже більше.
Створили чи не єдину на Закарпатті юридично зареєстровану асоціацію органів місцевого самоврядування у Хустському районі у серпні цього року. Мета новоствореного об'єднання – вирішення сільських проблем. Голови 24 населених пунктів виявили бажання включити їх села до асоціації.
Є проблеми, які об'єднують всі сільські громади, і таким чином ми можемо їх доносити до місцевих районних і обласних органів влади. Тому що важливою необхідністю було те, що є якби непорозуміння інколи, які виникають між різними органами влади.
Коли ми її зареєстрували юридично, то зовсім по-другому стали з нами говорити.
Мета асоціації – розвиток місцевого самоврядування, а також координація та взаємодія з органами державної влади, політичними партіями та громадськими об'єднаннями. Кажуть, об'єдналися, аби Україна перетворилася на державу з розвинутою економікою та високим рівнем соціального захисту громадян.
При проведенні адміністративної реформи зараз у нас в Україні ми звернулися до керівних органів нашої країни з внесенням пропозицій щодо змін в адміністративну реформу, до територіальної реформи, щодо проведення територіальної реформи внесли зміни, пропозиції для внесення змін. Тому ми вважаємо, що це є дуже важливо і ми тим можемо користуватися більш так на такому серйозному рівні.
Асоціація сіл Хустського району вже має власний статут, свідоцтво про реєстрацію, відповідну печатку та свого президента. Визначили і найголовніші проблеми в населених пунктах, над усуненням яких працюватимуть першочергово.
Питання по сміттю, питання по погодженні передачі земельних ділянок у власність без погодження сільських громад, це у нас дуже актуальна тема. Питання освітніх закладів, медичних закладів у оперативне управління, тому що ми практично не можемо впливати на ті процеси, які проходять у кожній громаді. І сільські голови якби зараз обмежені у своїх повноваженнях щодо впливу на от такі процеси.
Керівник асоціації розповідає, ідея створення асоціації виникла давно, проте паперова тяганина дещо ускладнила процедуру.
Якщо може бути, ну, в принципі, хлопці вже почали активно.
Правда, на результат це не вплинуло.
Рада голів.
Тож відтепер у Хустському районі є ще одна організація, яка буде працювати над ліквідацією сільських проблем.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Подолати діабет, профілактика та лікування. Потрібна допомога, врятуйте дитину. Благодійний концерт в Мукачеві збирали кошти для військових. Аби тільки з водою. У Сускові ще 100 хат можуть отримати чисту джерельну та цілодобову. Силами підприємців, сільської влади і місцевих у селі планують з гір прокласти труби до сотні хат, садочка і амбулаторії, яких дотепер забезпечував лише невеликий резервуар, що залишився після розпаду колгоспу.
Джерельна і цілодобова. На воду в селі Сусково скаржитись гріх, каже пан Петро. У нього вода тече безперебійно, адже потрапляє в хату з гір. Нею чоловік поїть худобу, родина використовує для побутових потреб.
Десь 35 хат, розумієте, ми маємо свою собственну воду з ліса, котра йде звідси від села до ліса 2,5 кілометра вода йде. Чиста вода, Питєва вода, можна, як кажеться, і її употребляти в їжу і тому подобного.
Похвалитися такою водою в селі може не кожен, адже в нижній частині населеного пункту вона взагалі дефіцит. Тому місцевим працівникам садочка і амбулаторії доводиться набирати її в невеликому резервуарі, який залишився після розпаду колгоспу. Аби забезпечити водою хоча б 100 будинків, у селі зібралася ініціативна група на чолі з місцевим підприємцем.
З того місця, де ми стоїмо, практично почти 6 кілометрів ми вже тягнемо. Ми тягнемо вище села, десь 1,5 кілометра вище села. Туди, де беруть джерела, якраз річка, беруть кернички, стікаються в одну річечку, і ми там розробили резервуарчик, і з того місця забираємо для води, воду для села.
Люди здавали по 2000 гривень із кожної хати. На ці гроші закупили труби, зібрали кошти із депутатів, підприємців і сільського голови. Адже матеріали, техніка і робота коштує немало. Проблематично було і переконати багатьох місцевих у вдалому завершенні цієї благородної справи.
Дуже тяжко було, бо як ми подивилися, де початок ми беремо, а де кінець у кінці села, то ніхто не вірив. Розумієте? Ніхто не вірив, все можемо ми зробити. Коли вже виділи, що вже робиться робота тут, вже почали підключати і такі, що вже і не хотіли гроші давати, і скептично до цього ставили, і ніяк не вірили.
Не вірили, але зібралися. Найактивніші копали, прокладали труби через городи сусідів, які дали дозвіл, аби тільки вода була в усьому селі. Пан Петро теж пожертвував землею. Каже, у нього вода є, нехай і в інших буде. Тим більше вона джерельна.
Експертизу ми проводили, в берег носили, хіманалізи, все-все. Чистейша вода, ліпша вода, яка у нас є тут в селі.
Працюватимуть, поки дозволяє погода, сподіваються завершити якнайшвидше. Тож уже в новому році дві церкви, амбулаторія, садок і 100 хат будуть забезпечені якісною питною водою.
Понад 35 тисяч дорослих і більше двох сотень дітей від початку року на Закарпатті захворіли на цукровий діабет. До Всесвітнього дня боротьби з цією недугою в обласному центрі влаштували акцію. Всім охочим медики вимірювали рівень цукру в крові та розповідали про профілактику цукрового діабету.
Пан Василь хворіє цукровим діабетом вже 20 років. Розповідає, змушений постійно слідкувати за своїм рівнем цукру в крові. Також дотримується дієти, де повністю відсутні солодощі. Однак така дієта не з дешевих. Пенсіонер скаржиться, продукти для діабетиків досить дорогі, а на одну пенсію придбати їх складно.
Відділи для діабетичної продукції, продуктів харчування, вірніше. Один їх недостаток, що вони дорожчі від звичайних, а пенсії не дуже великі. Но на сьогоднішній день ще добре то, що нас забезпечують інсуліном, є таблетки, І є інсулінові шприци або ручки.
14 листопада весь світ відзначає День боротьби з цукровим діабетом, започаткований у 1991 році. З цієї нагоди в Ужгороді на площі Поштовій лікарі-ендокринологи безкоштовно всім охочим визначали рівень цукру в крові.
У зв'язку з цим днем, 14 листопада, ми виміряємо всім бажаючим безкоштовно рівень цукру крові. І з 20 чоловік принаймні один знаходиться з більш-менш підвищеним цукром, таким як 6, який треба уточнити, чи це вже є діабет, чи це ще тільки є початок.
Довгий час діагноз цукровий діабет не залишав пацієнтові ніякої надії не тільки на одужання, але й на життя. Однак зараз, завдяки ін'єкціям інсуліну, яку вперше пацієнту зробили ще в 1922 році, хворий може нормально себе почувати.
На сьогоднішній день цукровий діабет не виліковується, але є можливості компенсувати діабет і забезпечити для хворих на цукровий діабет комфортний рівень життя. Виникає порушення чутливості тканин периферійних до інсуліну, а інсулін – це на сьогодні єдиний гормон, котрий сприяє засвоєнню жирів, білків і вуглеводів в організмі. Відповідно, якщо є порушення або утворення, або дії інсуліну, то порушується обмін речовин. Основним таким і самим яскравим проявом якого є збільшення рівня цукру в крові.
З 2007 року Всесвітній день боротьби з діабетом проходить під егідою ООН. 14 листопада обрали саме тому, що в цей день народився канадський вчений Фредрік Бантінг, який зробив першу ін'єкцію інсуліну хворому на цукровий діабет.
Страшний діагноз вже на першому році життя. У маленького Дмитрика, який живе у Воловці, виявили серйозну хворобу. Щоб рятувати життя дитині, терміново потрібна операція за кордоном із трансплантації кісткового мозку. Коштує операція дуже дорого. Ця сума для родини хлопчика непідйомна, тому звертаються по допомогу до всіх небайдужих, адже кожна гривня дає дитині шанс на життя.
Ще півроку тому Дмитрик був веселою, здоровою дитиною. Здавалося б, попереду щасливе, безтурботне дитинство, але доля розпорядилась інакше. Раптово з температурою, нежитем та гемологічною висипкою хлопчик опинився на лікарняному ліжку зі страшним діагнозом – рак.
Дочка пішла з ним у лікарню, ну, там зняли вже аналіз взяли і дуже аналізи плохі були. Зразу в Мукачево, в дитячу лікарню. Ну і так почалося. Далі аналіз я возив у Київ. Ну, думали, що то все і не підтвердиться, і то так не буде, не хотіли вірити. Тепер дуже тяжко вірити тому.
Отак є.
У Дмитрика виявили гострий лейкоз. Спочатку його лікували в Закарпатській обласній дитячій лікарні.
Діагноз поставлений був гострий лімфобластний лейкоз із філадельфійською хромосомою. Дитина почала лікуватися у нас, перший блок, значить, дістала у нас, а потім по домовленості із Дебреценською дитячою лікарнею дитина була госпіталізована в даний заклад.
Днями Дмитрику виповнився рік, та за своє життя він зазнав чимало болю. Попереду ще чекає важка операція, і, як стверджують лікарі, шанси на одужання у нього є.
Безумовно, шанси є, у кожної дитини є шанси. І це тільки один із шансів, ну, одно із останніх методів лікування – це є трансплантація кісткового мозку. Більше нічого такого більше не. Воно дістало повний курс хіміотерапії, протокольне лікування, але на даний час при такій формі, з такою філадельфійською хромосомою, дитина потребує пересадки кісткового мозку, тому що воно відноситься до групи високого ризику.
Зараз хлопчик разом із батьками в Угорщині в лікарні. Він у реанімації. Кошти для лікування шукає дідусь.
Кредити брали, родичі допомагали. Помагали і селищна рада щось там 3 тисячі дала, і з роботи допомагали, і всі, хто міг.
На перший етап лікування хлопчика знадобиться 3 мільйони форинтів. Скільки потрібно потім, не знають. Таких грошей у сім'ї хворого немає, тому просять допомогти всіх небайдужих.
Збирали кошти для бійців, які захищають батьківщину на Сході. В Мукачеві провели благодійний концерт. Перед містянами виступали хлопчики та юнаки Мукачівської хорової школи. Організатори заходу кажуть, така акція не перша і не остання. Скільки грошей вдалося зібрати для українських вояків, знає Артур Іванчо.
Повний зал поціновувачів вокальної музики зібрав хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи під керівництвом Володимира Волонтеря. Благодійний концерт організували, щоб зібрати кошти для бійців, які зараз знаходяться в зоні АТО. Люди ж, які прийшли туди, змогли насолоджуватися українськими та церковними піснями.
У жовтні місяці ми започаткували цикл благодійних концертів за мир в Україні. Розпочали ці концерти в Словаччині, в Пряшеві, у Свиднику, потім продовжили в Мукачеві. І от сьогодні відбувся шостий такий концерт. Говорити про важливість такої акції, мені здається, і не треба. Це те, що ми можемо робити. Нести духовність, культуру, виховувати у дітей Духовність, культуру, почуття патріотизму, любові до рідної землі, до України.
На концерті в Мукачеві зібрали майже 3200 гривень. Такі благодійні концерти, зазначає пан Володимир, потрібно проводити, щоб відволікти людей від сумних новин прекрасним. Пан Володимир каже, подібний концерт проведуть уже цієї неділі в Ужгороді.
В неділю відбудеться наш наступний концерт благодійний за мир в Україні в Ужгороді, у греко-католицькому катедральному соборі. Ну і надалі у нас багато творчих планів. Це буде і в рамках святкування Різдва, до того Адвенту Різдва. Ми будемо робити свою справу.
Наразі і мистецтво стає сильною зброєю, адже за його допомогою можна як морально, так і матеріально допомогти тим, хто потребує руки допомоги.
Це було останнє повідомлення випуску і вже в неділю в підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Конфлікти та складання повноважень. Сесія Ужгородської міської ради. Нові представлення в області, нові керівники районних адміністрацій. Без вакцин. Проблеми медицини. Це все на сьогодні. В студії працювала Світлана Комліба. Хай вам щастить та побачимось.